Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Так, ми вже, бачите, тут почали дуже цікаву розмову. У нас в гостях Максим Остапенко, кандидат історичних наук, т в о, гендиректора Національного заповідника Києво-Печерської лаври, гідроархеолога. Ми хочемо поговорити про підрив Каховської греблі. Це вже роковини у нас, річниця, як це називати. І почали з того, що ви нам розказували, давайте тоді цю розмову почнемо зараз, що неймовірно цікава ця територія Гілея, де е, царська Скіфія знаходилась. Чому, розказуйте тоді глядачам?
Можливо, можна я почну? Тому що справді Максим каже, що зіпсували свято професійного журналіста шостого числа, коли підірвали Каховську ГЕС. Я просто минулого року, шостого числа, якраз їхала на Херсон. Мало бути в мене інтерв'ю з керівником Херсонської О В А. І ми виїжджаємо, і от вранці і стає відомо про те, що росіяни підірвали дамбу. Приїжджаємо туди, ми одразу їдемо на об'єкти, гідрооб'єкти. Ну, звичайно, є величезна, там залишився один, не підтоплений, і є величезна загроза підтоплення. Виглядає все залито водою, скрізь ворушиться риба, і така, і така. Звернення до селян, будь ласка, не ловіть рибу. Ну, і от просто така водна гладь на багато-багато-багато кілометрів. Ось так це виглядало. Вже там, в, в Херсоні, ми пам'ятаємо, за Херсонщиною, росіяни не дозволяють витягати людей, люди на дахах махають, значить, рятувальникам. Ось так це, це виглядало жахливим. Люди загиблі є, і серед росіян в тому числі, та особливо ті, які на дамбі. Ну, одним словом, така ситуація. І от зараз вже рік по тому, як цей край виглядає після цієї трагедії.
Так, це одна з найбільших екологічних катастроф, здійснена силами Російської Федерації в межах України. І я думаю, що це, ну, найбільша екологічна катастрофа в Європі двадцять першого століття. Попри всі неймовірні руйнування, які завдані Україні в цій війні, це найбільша за масштабами.
Рукотворна, да?
І шкода від неї, от колеги мені з Хортиці повідомляли, з екоінспекції вони здійснювали моніторинг шкоди, завдані тільки акваторії і території одного з природничих об'єктів на Хортиці. Це близько півтора мільярда гривень тільки для невеличкої території. Це близько там одного відсотка від загальної території.
Ух ти.
А е, треба згадати, що таке Каховське водосховище. Це більше двох тисяч квадратних кілометрів площа. Це територія колишнього, як ви сказали, Великого Лугу Запорозького. Це унікальна природна територія, яка відома ще з античних часів.
Ще Геродот писав, що це одна з найродючіших територій в Європі, де були неймовірні природні ресурси. І, на превеликий жаль, будівництво Каховки – це була перша катастрофа. Це будівництво Каховської ГЕС, яка фактично знищила повністю цю екологічну нішу.
Ми вийшли в ефір на ваших словах, ефір фактично прямий, та обірвав, коли я вас питала, а інакше в іншому місці не можна було побудувати тоді Радянському Союзу?
Ви знаєте, Радянський Союз, він взагалі, особливо мова йде про е, першу половину ХХ століття, взагалі не звертали увагу на екологічні або історичні якісь аспекти. Тобто була, була планова економіка, яка намалювала якусь схему і за технологіями початку ХХ століття вирішили, що треба будувати гідроелектростанції і будувати ці водосховища. І, власне, в п'ятдесятому році той проєкт, який був запущений, це робила команда Дніпробуду, яка ще в тридцятих роках будувала, власне, Дніпрогес. Технологія не змінилася, ніхто екологічні моменти особливо не враховував, задача була підкорити природу. І це відбувалося після Другої світової війни, відповідно, серйозних досліджень, якихось, якихось екологічних моніторингів ніхто, ніхто цього не робив. Задача була поставити воду в Крим. І
Скажіть, будь ласка, ми пам'ятаємо, коли ця техногенна катастрофа рукотворна сталася, всі переживали, що там будуть мертві землі, що там будуть пустелі, що там будуть піски, що там ніколи не буде життя. Зараз ми знаємо, картина кардинально змінилася. По-перше, давайте почнемо з того, що там зараз.
саме так. Ну, я хотів що сказати, що перша катастрофа – це було будівництво Каховки, друга катастрофа – це знищення росіянами, неконтрольоване знищення водосховища і гідроелектростанції. Третя катастрофа може бути – це відбудова Каховського водосховища.
Я хотіла про це спитати.
Це ми на кінці хочемо з вами поговорити.
Тому, тому, тому треба зрозуміти, що це за територія.
Ну, давайте, запитайте.
Як я сказав, це більше двох тисяч квадратних кілометрів територія колишнього Лугу Запорозького. На цій території тільки лісів було більше чотирьохсот квадратних кілометрів.
Ну, вони зараз відновлюються.
І зараз все не просто відновлюється. Уявіть собі територію, яка була під величезним шаром води і мулу протягом з п'ятдесятих, з п'ятдесят, ну фактично з
Скільки років, нагадайте? З п'ятдесятих.
сімдесят років.
п'ятдесят четвертого року, тобто це шістдесят років. І е, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день та, ця територія вивільнилася, отримала доступ до кисню, і природа починає брати своє, причому починає брати з тими ж темпами, як це відбувалося затоплення, з тією ж силою природа намагається відновити.
Фабула. Хто цар природи? У природи нема.
Ну, далеко не, судячи з дії людини, то це далеко не ми.
Та.
Але природа відновлюється неймовірно. І от і у вас були сюжети про те, що ліс, ліс вже, ну, не тільки верба, там незвичайна кількість різних рослин, але дерева виросли до п'яти метрів протягом от одного року.
Верба росте, верба росте, та.
От ми будемо знати на, наприкінці літа, ми будемо знати реально, mm-hmm. наскільки дерева піднялися. Тобто там йде неймовірний біологічний процес відновлення.
І це фантастична нагода всьому світу, теж, те ж саме відновлення тваринний світ, особливо колеги кажуть, ратичні, тобто косулі, олені, це просто, просто якесь нашестя відбувається.
А тваринний світ, пане Максиме? А настільки земля там висохла, тобто там не
Ні, ці ратичні харчуються в Великому Лузі, вони якраз харчуються дрібними, дрібними гілочками оцих от верб, тополь, верболозів і всього іншого.
Пагонами.
Відповідно, для тварин це абсолют, абсолютно нова якась територія.
рай.
Тварини не знають війни, тварини не знають, що є люди. Вони займають екологічні ніші. І ця екологічна ніша, вона відтворюється за своїми природними логічними законами. І зараз, на превеликий жаль, те, що я чую від Укргідроенерго, яке вже розробило якийсь план відбудови, це, це якась див, дивна, дивна історія.
Зриваєте з язика просто наступні питання. Добре, а от ви вже обмовилися, скажіть, після того, що відбулося, здавалося б, треба було врахувати помилки, та, і в тому числі радянських попередників. Та? Що зараз, якщо Крим – Україна, і нам все рівно треба думати про те, як постачати українцям в Крим воду після деокупації, ем, як?
Саме так. План дуже простий.
Так само залучати ту саму територію?
План дуже простий. Насправді треба робити те, те, що робила Україна з Чорнобильською е, зоною після цієї катастрофи. Залучили неймовірну кількість експертів, які мають визначити, які технології застосовувати для відновлення екологічного балансу, які технології треба використовувати для захисту е, техногенних об'єктів. Тобто треба в першу чергу зробити сучасний, сучасний незалежний моніторинг того, що важливіше.
Дослідження.
Нам важливіше якісна е, прісна вода, чи нам важливо чергове болото, яке знищ... Справа в тому, що Каховська, Каховське водосховище, воно практично перестало бути прісним. Я, як підводний археолог, скажу, що в Каховці вже з дев'яностих років почали з'являтися краби, риба голка, медузи і багато інших видів, які взагалі не, не річкові, але вони почали жити в Каховському водосховищі. Про що це каже? Якість води почала змінюватися і перетворюватися на лиман. Тобто ми в результаті діяльності Каховки ми отримали лиман, ну, на зразок багатьох лиманів на півдні, які практично не можна вживати не для зрошення, ні для ну, потреб в питній воді. Відповідно, будь-яка гребля, особливо рівнинна гребля, це як турнікет на руці пораненого. Тобто до певного моменту вона тримає, просто тримає тиск і виконує якісь функції, а потім вона абсолютно те ж саме відбувалося з Каховкою.
А потім наступає некроз тканин.
Ця катастрофа, вона запустила природній механізм відновлення.
І зараз якість води, от за минулого, минулого року, колеги мої кажуть, що практично Дніпро не зацвів. Тобто це унікальне явище, кожного року Дніпро зацвітав.
Про який ми вже десять років кажемо, що він помирає, да?
Це було видно на на, супутник, на супутникових знімках було видно, наскільки замулений Дніпро. По-перше, об'єм Каховського водосховища за оці роки, за це сімдесят першого року, об'єм води зменшився практично вдвічі, тому що відбувалося замулення, відбувалося зміління, плюс величезне дзеркало, те, що називається поверхня, яка при нинішніх змінах клімату, вона віддавала величезну кількість води і відбувалося засолення води.
Угу.
Тому тут з точки зору екологічної величезна, величезна проблема. Звісно, енергетика надзвичайно важлива і треба шукати механізми.
Чи розглядаються оці майданчики інші, не на тому самому місці?
Мені здається, поки, звісно, зараз існує певне енергетичне лобі, все суспільство розуміє, наскільки важлива зараз електрика і все інше, але відновлення рівнинної, дуже неефективної гідроелектростанції – це точно не панацея для енергетики. Треба шукати нові сучасні технології. Я впевнений, що якби ми запросили умовно фахівців із Ізраїлю по водному господарству, вони б знайшли б двадцять варіантів, як можна, не затоплюючи величезний ліс площею, повторюся, до двох тисяч гектарів, ліс, він від, від, відновлюється. Що ми будемо робити, наприклад, дай Бог нам зробити е, контрнаступ, відбити Херсонщину, Крим, провести деокупацію, розмінування цих територій, і років за десять ми почнемо там щось будувати.
Деокупація?
Уявіть собі, за десять років, якщо ми за, за один рік маємо п'ятиметрові дерева, за десять років там буде повноцінний ліс площею тисячі гектарів.
Що там буде? Хащі.
Ми підемо на те, щоб знищувати,
Ваше бачення долі регіону. Що роб... Що робити? Як використовувати це ефективно?
шукати сучасні технології. Можливо, це будуть якісь локальні е, е, технологічні якісь е, території, які будуть е, зроблені як водосховища, але з сучасними технологіями. Вода не має поступати в в умовний Крим або на Херсонщину цими каналами. Це має бути сучасне водоефективне господарювання, яке застосовує пластикові е, труби різноманітні, ефективні.
На що вже перейшли?
Саме так. І треба враховувати, що все це кошти, все це теж енергія, перекочу, пере, відкачування власне води, це
І з таким, вибачте, сусідом легше відновлювати, якщо пластик.
саме так. Плюс, плюс же ж треба згадати, що неймовірні території Каховка підтоплювала, про це мало хто каже. А, наприклад, на Базавлуку стояла величезна дамба і в районі Кам'янки Дніпровської, де нон-стоп десятиліттями енергосистема відкачувала воду з тих територій, які підтоплені були.
Так. Так.
І зараз цієї проблеми немає. Тому тут треба, повторюся, що треба дуже серйозний комплексний моніторинг з точки зору, звісно, енергетичної, з точки зору логістичної, але екологічна і історична, окремо я хотів сказати, складова мають бути теж враховані, причому як одні з пріоритетів.
Пане Максиме, да.
Пане Максиме, здивуйте наших глядачів, що знайшли. От буквально за, за одну хвилину.
Що знайшли? Про скарби. У мене редактори питають. Питайте про скарби. Хвилина лишилась.
Так, е, насправді це неймовірна територія, е, це десятки пам'яток національного значення, які ви-, винирнули з-під води, тому що всі вважали їх втраченими. Це територія Запорозьких Січей, це Скіфські городища. І наші хлопці-археологи минулого року провели дослідження, там первинні, фактично по лінії фронту, і знайшли неймовірну кількість пам'яток унікальних, але окремо це підводна археологія, це двісті сорок кілометрів русла Дніпра, яке зберігає в собі пам-, і античні кораблі, і римські кораблі, і кораблі вікінгів, і давньоруські лодії, і чайки запорозьких козаків, і турецькі, і генуезькі, і всі, хто міг дойти тільки до Дніпрових порогів. Відповідно, вся ця територія – це неймовірний клондайк для майбутніх археологів. Це те, що не було зроблено під час будівництва цієї ГЕС. Тому треба е, підійти.
Це не після війни? Все треба витягнути.
Сам, е, бул, в п'ятдесяті роки була зроблена спроба провести дослідження, дуже багато українських археологів долучені були, але тери-, е, периметр тільки Каховського водосховища – це дев'ятсот кілометрів. А я вже не кажу про ці от острови, затоки, озера, які практично залишилися недослідженими. І це все треба теж врахувати, тому що це сторінка, неймовірна сторінка європейської і української культурної спадщини, яка змінить нашу історію, я впевнений.
А нам мало п'ятнадцять хвилин на те, щоб поговорити, але наступного разу, сподіваюся.
Ні, я думаю, що ми, ми поговорили про актуальну дату, і в кінці ми зрозуміли, що нам треба вас запрошувати ще раз говорити про цю велику історичну спадщину, тому що, починаючи від Гілеї, якою ви нас зачарували на початку, закінчуючи тим, що ця вода нарешті від варварів за сімдесят років приховала і не дала їм це знищити. І от що там лишилося, що ми там знайдемо, я думаю, будемо вас кликати ще раз.
Так, спасибі вам величезне, пане Максиме.
Дякую.
Максим Остапенко, кандидат історичних наук т в о гендиректора Національного заповідника Києво-Печерська лавра.
Дякуємо.
З нами був на прямому зв'язку і будемо чекати вас в гості знову. Так, зараз перейдемо слово Святу Гринчуку. Він головні підсумки дня і о дев'ятій п'ятнадцять ми повертаємось з великої теми. Будемо дивитися і аналізувати, чого нам чекати найближчим часом.